Тема уроку – відбивання світла, закони відбивання світла. Ми з вами на протязі цього уроку і декількох наступних будемо вивчати закони геометричної оптики. Геометрична оптика – це розділ оптики, який вивчає закони поширення світла в прозорих середовищах і принципи побудови зображень в оптичних системах без урахування хвильових властивостей світла. Основним поняттям у геометричній оптиці є поняття світлового променя. Проте ви пам'ятаєте, що світло поширюється саме світловими пучками, а не променями. Світловий пучок – це область простору, в межах якого поширюється світло. А ось світловий промінь – це чисто геометричне поняття, це лінія, уздовж якої поширюється потік світлової енергії. Тобто світловий промінь допомагає нам зображати напрям, куди саме поширюється світловий пучок. Ви також знаєте види світлових пучків. Він є збіжний, розбіжний і паралельний, в залежності від того, якщо розглядати світловий пучок як сукупність світлових променів, то яким чином напрямлені ці світлові промені. Основні закони геометричної оптики вам відомі в основному. Це закон прямолінійного поширення світла. Ми вчили, і ви вже знаєте, що в однорідному прозорому середовищі світло поширюється прямолінійно. Закон незалежного поширення світла. Окремі пучки світла не впливають один на одного і поширюються незалежно. Закони відбивання і заломлення світла ми з вами вчили в молодших класах і сьогодні будемо пригадувати саме закони відбивання світла. Узагальненням усіх законів геометричної оптики є принцип найменшого часу, або, як його називають на честь французького математика П'єра де Ферма, принцип Ферма. Він полягає в тому, що світло завжди обирає таку траєкторію, щоб на подолання відстані між двома точками витратити найменший час. Спираючись на принцип Ферма, можна математично вивести всі закони геометричної оптики. Якщо світло потрапляє із одного прозорого середовища на межу з іншим прозорим середовищем, то при цьому на межі поділу цих середовищ частина світлової енергії повертається в перше середовище. І таке явище називається явищем відбивання світла. Щоби вивчити явище відбивання світла, встановити його закони, ми користувалися оптичною шайбою, пристрій вам відомий. Якщо в центрі розмістити дзеркало, із освітлювача пропустити вузенький пучок світла, І щоб він потрапляв на площину дзеркала. Напрям цього пучка світла, напрям поширення пучка світла визначає промінь С О, його називають падаючим променем. Тоді цей пучок світла відіб'ється від площини дзеркала у точці падіння, точка О – це точка падіння, а О К – це буде відбитий промінь, тобто промінь, який буде задавати напрям поширення відбитого пучка. Обов'язково ми з вами проводили перпендикуляр до площини дзеркала у точці падіння променя. І пам'ятаємо, що кут між падаючим променем і перпендикуляром до відбиваючої поверхні позначали кут альфа, називається кут падіння, і, відповідно, кут між відбитим променем і перпендикуляром, кут бета, називається кутом відбивання. Із дослідів ви знаєте, бачили вже, що падаючий промінь, відбитий промінь і перпендикуляр лежать в одній площині. Крім того, кут падіння дорівнює куту відбивання. Тобто, бачите, якщо ми збільшили цей кут падіння, то, відповідно, збільшився і кут відбивання. І кут бета дорівнює куту альфа. Тому закони відбивання світла. Перший закон формулюється: промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений з точки падіння променя, лежать в одній площині. І другий закон – кут відбивання світла дорівнює куту падіння, тобто кут бета дорівнює куту альфа. Якщо ж падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого променя, то відбитий промінь піде шляхом падаючого променя. Ви знаєте, що таку властивість називають оборотністю світлових променів. Якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого променя, то відбитий промінь піде шляхом падаючого. Закони відбивання світла можна отримати, скориставшись принципом Гюйгенса. Нагадую, цей принцип полягає в тому, що кожна точка середовища, до якої дійшла хвиля, стає джерелом вторинної хвилі, а обвідна вторинних хвиль дає положення хвильового фронту в наступний момент часу. Отже, розглянемо, нехай у нас М Н площина дзеркала, на дзеркало під певним кутом падає плоска хвиля А один А, Б один Б, це промені, які задають напрям поширення хвилі, а ось А С, хвильова поверхня падаючої хвилі, нагадую, воно завжди напрямлена, вона розташована, перепрошую, перпендикулярно до променів, які задають напрям поширення хвилі.
Різні ділянки хвильової поверхні А С досягають площини дзеркала не одночасно, ви бачите, і е, найперше досягне поверхні дзеркала хвиля у точці А, і саме тут почне виникати вторинна хвиля. Перше, так, тобто збудження коливань у точці А почнеться раніше, ніж у точці Б. Е, Точки Б досягне хвиля через час, який дорівнює С Б поділити на швидкість В. Тобто дельта Т буде дорівнювати С Б поділити на В, де В ми позначили швидкість поширення хвилі у цьому середовищі. У точках між А і Б трошечки пізніше почнуть виникати хвилі вторинні і, е, провівши обвідну до них площину Д Б, ми отримаємо хвильову поверхню відбитої хвилі. Відповідно, А А два і Б Б два – це промені, які задають напрям поширення відбитої хвилі. Доведемо рівність двох трикутничків А Д Б і трикутника А С Б. Це прямокутні трикутники, тому що хвильові поверхні завжди проведені перпендикулярно до е, променів, які задають напрям поширення хвилі. У цих двох трикутників гіпотенуза А Б є спільною і є однаковими катети А Д і С Б, адже С Б дорівнює дельта Т помножити на В, і А Д так само поширювалася хвиля в тому самому середовищі з тою самою швидкістю в той самий час. Тобто А Д теж буде дорівнювати швидкість поширення хвилі в цьому середовищі В помножити на той самий час дельта Т, що хвилька доходила з точки С у точку Б. Таким чином, ці два трикутнички рівні, а отже, з рівності трикутників випливає, що кут Д Б А дорівнює куту С А Б. А відповідно, кут С А Б дорівнює куту альфа, так як це два трикутники з взаємно перпендикулярними сторонами, тобто перпендикуляр є перпендикулярним до площини дзеркала, відповідно, промінь А один А перпендикулярний до хвильової поверхні А С, і так само кут бета дорівнює куту Д Б А. Тобто ми з вами довели, що кут падіння альфа дорівнює куту відбивання бета, окрім того, з малюнка бачили, що промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до відбиваючої поверхні, поставлений з точки падіння променя, лежать в одній площині.
Розрізняють дзеркальне відбивання світла, це від гладеньких поверхонь, і розсіяне або дифузне відбивання від нерівних поверхонь. Відбивання світла є розсіяним або дифузним, якщо світлові промені, які є паралельними, падаючі, світлові промені паралельні після відбивання від поверхні вже не будуть паралельними, тобто вже поширюватимуться в різних напрямках. До речі, завдяки такому відбиванню від поверхонь ми ці предмети бачимо, ті, які не світяться самі. Тобто ці, частина цих відбитих променів, які відбиваються в різні напрямки, потрапляє нам в очі, і ми їх бачимо. І відбивання світла є дзеркальним, якщо паралельний пучок світлових променів, що падає на плоску поверхню, після відбивання від поверхні залишається паралельним. Плоску дзеркальну поверхню часто називають плоским дзеркалом. Ну, а от коли ми підходимо до дзеркала, пам'ятаєте, ми бачимо зображення, пригадаємо, як його будують. Від точкового джерела С падає безліч променів на плоске дзеркало. Виділимо серед цих падаючих променів три, С А, С Б і С С. Побудуємо відбиті промені за законами відбивання. Вони підуть розбіжним теж пучком. Якщо їх уявно продовжити за площину дзеркала, то в точці їх перетину отримаємо уявне зображення точки С, С один. Це уявне зображення, плоске дзеркало дає завжди уявне, саме уявне зображення. Крім того, це зображення має наступні властивості. Зображення і предмет є симетричними відносно поверхні плоского дзеркала. Зображення розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що і сам предмет. Воно дорівнює за розміром самому предмету, і пряма, яка сполучає точку на предметі з відповідною їй точкою на зображенні, є перпендикулярною до поверхні дзеркала. Я думаю, що основне, що я хотіла вам пояснити, ви зрозуміли. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.